Як мене видно?
Тебя хорошо видно.
Ну, добре. Підожди, пане, йди туди. <laughs> Ти пишеш?
Сьогодні їдемо з Вінниці до Летичева, зробивши зупинку в Літині. Наша зупинка в місті Літин, музеї Кармелюка, де вдалося оглянути постійну експозицію картин Мігріна Михайла Михайловича, живописця, скульптора, члена Національної спілки художників України. Михайло Мігрін – учасник обласних, всеукраїнських та міжнародних виставок, безпосередній, простий, з непереборною естетичною тягою до прекрасного, з глибоким розумінням сенсів і вмінням аналізувати кожну деталь. Михайло Михайлович у свої 80 продовжує творити. Його роботи можна побачити в місті Дніпро, Кам'янське, музеях Вінниччини. Продовжуючи подорож, зупинилися в селищі Летичів, щоб оглянути Летичівський замок.
Ми знаходимося на території Летичівського замку. Перед нами кріпосні стіни, які залишилися, і бійниця. Зараз ми по сходинках піднімемося і подивимося, що нас там чекає.
Однозначної версії щодо дати заснування замку немає, але вперше про неї згадується в описі подій 1210 року, коли фортеця впала під атаками татар. Під час цього набігу був знищений і архів фортеці. Спочатку, як і багато оборонних споруд часів Київської Русі, замок був дерев'яним. Тільки в 1579 році Ян Потоцький починає будівництво кам'яної будівлі. У 1606 році на території замку починають зводити домініканський монастир, який діє і сьогодні. Сьогодні від колись могутнього летичівського охоронця залишилися лише оборонні мури та одна вціліла вежа з короною.
Повіяло середньовіччям.
Щоб потрапити у внутрішній двір і мати можливість піднятися сходами наверх вежі, потрібно потрапити на територію домініканського монастиря крізь металеві ворота, які відчинені зазвичай лише під час служби у костелі.
У 1830-х роках замок опиняється у центрі буремних подій, викликаних повстаннями під проводом невловимого месника Устима Кармелюка. Його постать височіє біля залишків замку у вигляді бронзового монумента. Під час Другої світової війни на території замку німці створили концтабір, де загинули тисячі місцевих жителів та військовополонених. Про ці страшні події свідчить меморіальна таблиця.